Беззаконня, а людину, визволену з темряви, переніс до свого світлого царства. Смиренно тебе благаємо, визволи цю дитину від первородного гріха, вчини її своїм храмом і помешканням Святого Духа через Христа Господа нашого.
Амінь.
Грудки трошки закрийте. Нехай тебе оберігає міць Христа Спасителя, на якого, на знак якого ми помазуємо тебе єлеєм спасіння. В тому ж Христі, Господі нашому, котрий живе і царює на віки вічні. Амінь. Нехай тебе оберігає міць Христа Спасителя, котрий живе і царює на віки вічні. Амінь. Так, дайте мені водичку, тому що має бути освячено. Просимо всемогутнього Бога, щоб Він обдарував цю дитину новим життям з води і Святого Духа. Боже, Ти невидимою силою через сакраментальні знаки здійснюєш надзвичайні речі. Ти протягом історії спасіння приготував воду, сотворену Тобою, щоби вона являла благодать святого хрещення. На початку світу Твій дух витав над водами, щоби вже тоді вода набрала сили освячення. Боже, Ти навіть у водах потопу дав нам образ відродження, бо ця дитина, бо ця сама стихія поклала край злочинам і дала початок чеснотам. Боже, Ти вчинив, що Авраамові сини пройшли по сухому дні Червоного моря, щоби народ, визволений з неволі фараона, став прообразом майбутньої спільноти охрещених. Боже, Твій син, охрещений Йоанном в водах Йордану, був помазаний Святим Духом, а коли він висів на хресті, з його боку витекли кров і вода. І після свого Воскресіння він наказав своїм учням: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Споглянь на свою церкву і дозволь їй відкрити джерело святого хрещення. Нехай ця вода через Святого Духа отримає благодать Твого єдинородного Сина, щоби людина